Дівчата, ваш чоловік каже, що штамп у паспорті нічого не змінює, і ви вже й так чоловік і дружина. Давайте розберемось, чи змінює щось цей штамп і які наслідки це має. Перше. Без штампу майно не ділиться. Тобто, якщо ви 5 років разом будували будинок, вибирали шпалери, робили дизайн-проект, і цей будинок записаний на чоловіка, це його особиста власність, до якої ви не маєте жодного відношення. Друге, ви не є спадкоємцем. У разі смерті вашої або вашого партнера жоден з вас не отримує спадщину. Навіть якщо ви через суд доведете, що ви проживали разом без реєстрації шлюбу однією сім'єю, ви або ваш чоловік буде спадкоємцем четвертої черги спадкування. І за цей час, поки йдуть суди, ваше майно може бути попросту розпродано іншими спадкоємцями. Третє, жодних юридичних прав відносно один одного. Юридично ви чужі один одному люди. І, наприклад, якщо хтось із вас потрапить до лікарні, ви або ваш чоловік не зможете прийняти жодного рішення відносно вашого здоров'я. Тож, можливо, варто дійти до РАЦСу і поставити той штамп, тому що шлюб – це не просто формальність, це захист ваших юридичних прав і свідчення вашого кохання. А якщо вас цікавить це питання, звертайтесь в Дірект адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners» або ж телефонуйте, і ми вас проконсультуємо.